Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги акумуляторну світлодіодну лампу. Це універсальна та практична настільна лампа з LED-підсвічуванням, яка чудово підійде для використання у спальні, робочому кабінеті чи дитячій кімнаті. Вона оснащена вбудованим акумулятором, який дозволяє перезаряджати її через USB-порт, що робить її зручною та екологічно безпечною. Лампа також має оригінальний дизайн з місцем для канцелярського приладдя. Вона оснащена сенсорним перемикачем, що дозволяє легко регулювати яскравість та вмикати або вимикати світло. Пропонуємо до вашої уваги креативний LED-годинник. Це стильний та функціональний девайс, який стане чудовою прикрасою для вашого будинку. Його тривимірний дизайн надає йому особливого шарму, а світлодіодне підсвічування створює ефект дзеркального відображення. Годинник оснащений будильником, що дозволяє використовувати його не тільки для відстежування часу. Також можна обрати один із 7 яскравих кольорів, щоб створити відповідну атмосферу. Крім того, він відображає поточну температуру, що робить їх ще більш зручними та функціональними. Пропонуємо до вашої уваги USB-пастку для комах. Дана електрична пастка пропонує безпечний та ефективний спосіб вилову комах. Вона приваблює їх за допомогою світла, а потім ловить у камеру. Крім того, мухоловка дуже легка в обслуговуванні, просто відкрийте її, очистіть від комах, та вона знову готова до використання. Пристрій оснащений акумулятором та може бути підключений до USB-порту для заряджання. Пастка дуже компактна, що дозволяє розмістити її в будь-якому зручному для вас місці. Пропонуємо до вашої уваги гачки на липучці для дротів. Даний набір прозорих настінних гачків призначений для кріплення різних дротів до стіни. З їх допомогою можна укласти дроти та уникнути їх заплутування, забезпечуючи чистоту та зручність у використанні електронних пристроїв. Ці гачки не вимагають свердління або використання клею та легко кріпляться на стіну за допомогою основи, що самоклеїться. Вони мають прозорий дизайн, який дозволяє їм гармонійно вписуватися в будь-який інтер'єр.
Пропонуємо до вашої уваги підставку для підігріву чашок. Дана підставка призначена для підігріву напоїв, таких як гарячий чай або кава. За допомогою 5 режимів регулювання тепла ви можете обрати оптимальну температуру саме для вашого напою. Підставка сумісна з чашками різних розмірів. Вона працює від мережі змінного струму, що забезпечує універсальну сумісність з різними джерелами живлення. Насолоджуйтесь улюбленим гарячим напоєм у будь-який час.